Вчора бачив одну перепалку. Одна людина, ну, їй так шістдесят, напевно, років, можливо, п'ятдесят з кусочком, говорить, що в вісімдесятих роках вона була дуже щасливою. В сімдесятих, вісімдесятих було, було чудово. Ну, а інша людина, а людині цій років двадцять, я так зрозумів, двадцять п'ять, не більше, почала розповідати про розстріляне відродження, що ось, як ви можете, там розстріляне відродження, але оцей п'ятдесятип'ятилітній, він виявився не просто так, що раз і сховався. В нього, до речі, профіль відкритий, все нормально. А оцього двадцятилітнього закрито. Там одна фотографія, ну, я зрозумів по віку, бо рік е, вказаний в назві профілю, ймовірно, вказує на рік народження. Так ось він каже, а ну назви мені хоч одного представника розстріляного відродження. Тільки зразу, тут же. І виявилось, е, ме, бе, я нікого не знаю. Чув в телевізорі про розстріляне відродження. А хто ці люди? За що боролись? Які в них були ідеї? Коли це було? Чорт його знає, да? Ось так воно буває. Друзі, особливо от молодь. Ви якщо щось надивились, я вас дуже прошу, вступаєте в перепалки, ви повинні бути озброєні аргументами. Це дійсно була трагедія розстріляного відродження, це дійсно був період складний, коли інтелігенція українська попала, ну, ми би так сказали зараз таким сленгом, під роздачу. Попали під ідеологічний прес. І багато з них дійсно поплатили своїми, ну, не скажу прям всі життями, але багато долями, своїми роботами і так далі. Багато. Це, це реально трагедія. Але ж ви, коли вступаєте в дискусії, я вас дуже прошу, ну ви хоч щось знаєте, бо, знаєте, на одному кліше все завершується. Так Україну незалежну побудувати дуже важко, коли ви нічого не знаєте глибше, ніж того, що ви почули в марафоні. Для того, щоб аргументувати, потрібне знання. Потрібно глибоко в цьому розбиратися, що, хто, коли, які причини і так далі. А інакше у вас в голові наростає міфологія, створена картина реальності, яка ніякого відношення до об'єктивності не має. І коли вас починають потім макати фактами, ви починаєте переходити просто на агресію і більше ні на що не здатні, бо інакше, ну як ти? І все закінчується тим, що коли за тобою прийде там і так далі, служба цікава і так далі. Так не може бути. Ви не повинні від незнання переходити до тоталітаризму і до авторитаризму, і до таких погроз. А це отак завжди трапляється. Невігластво завжди призводить до руйнації демократії. Бо тільки там, де громадяни навчені, освічені, виховані, тільки там можливі громадські свободи, там можлива повага, там можлива демократія. Все інше не той шлях. Вчіться.